Ось таку сівалочку Green Terra зробили для нашого замовника. два сімдесят захватом, укомплектована мінеральними добривами. Висівні під добрива пластикові, під зерно металокераміка. Тут стоїть два редуктора на одне і інше колесо. Один під зерно, другий під міндобрива. По металу, я думаю, ви бачите, що не жаліємо. Трьохточка тут взагалі десятка. Посилена. Бак тут десь під шістсот літрів, п'ятсот вісімдесят, якщо не помиляюсь. Широка шістнадцята резина. Сошники регулюються всі разом, також кожен окремо. Надалі людина на ці кріплення може замовити прикатку собі. Підніжка у нас суцільна йде, не кусками, дуже зручно. Дзвоніть, пишіть, порахуємо вам комплектацію. Зробите замовлення, будете радуватися. До зустрічі!